Літають, бо літається, і Гануся любить, бо пора. Хвилею зеленою здіймається навесні Батиєва гора. Хвилею зеленою здіймається навесні Батиєва гора. Гнуться клени ніжними колінами, чорну хмару сріблять голуби. Ще одень і все ми все покинемо для блакитнокрилої плавби. Ще одень і все ми все покинемо для блакитнокрилої плавби. Хай собі кружляє, обертається, хоч крізь лампочки земля стара. Ластівки літають, бо літається, і Гануся плаче, бо пора. Ластівки літають, бо літається, і Гануся плаче, бо пора.